Hello, hello! Я знаю, що ви любите, коли я вам щось розповідаю. І сьогодні я вирішила розповісти про п'ять речей, які навчили мене робити Нідерланди. Тобто в Україні я цього не робила, а в Нідерландах я розумію, що так і треба. Ну, я приймаю це, мені дуже подобається. Отже, на п'ятому місці в нас погода не змінює ваші плани. Завжди. Де дощ, нічого страшного, це просто така погода, така ж погода, як і сонце. У вас не змінюються ніякі плани через погоду. Ну, можливо, через якісь там ливеняку щось можна домовитися про інший час, але, ну, типу, якщо ви з кимось домовилися, по-перше, ви домовляєтеся там за кілька днів, за кілька тижнів. До стоматолога можна попасти просто за кілька там місяців. <laughs> Тому, звичайно, ви не скасовуєте плани, бо розумієте, що наступний раз може бути дуже нескоро. Тобто погода плани не руйнує. І це клас. Ну і другий пункт трошки виходить з першого. В Нідерландах роблять все повільно. Тобто робити все повільно – це нормально. Багато, багато українців, які попадають на роботу в Нідерланди, їх, їм постійно кажуть, та ти що, не спіши так, русцих, русцих, спокійно, не треба нікуди спішити. Але, в принципі, за це українців і люблять, за те, що вони трудолюбні, за те, що вони дуже швидкі, за те, що вони впораються, розуміють, дуже розуміють дуже швидко, що треба зробити, і роблять це дуже швидко і якісно. Я скажу, що в Нідерландах в українців дуже класна репутація. Це, це підтверджують багато людей, з якими я спілкуюсь. Вони кажуть, що просто нідерландці обожнюють мати справу з українцями. Звичайно, якщо мову ти не знаєш, то буде робота руками, але руками українці робити вміють. І, тобто, давайте, українці, <laughs> не треба так поспішати, можна все повільно. До речі, да, я можу сказати, що робити повільно, оформлювати повільно документи, мати запис до стоматолога просто за два місяці до того, як тобі поставлять пломбу, чекати там на дзвінок, на якусь реакцію. Треба просто до цього звикнути. І не нервувати, а кайфувати. Дуже сподіваюся, що повільно вони роблять все, тому що вони хочуть не просто працювати, а ще й насолоджуватися своєю працею, не бути загнаними, роздивлятися спокійно свої справи. Звичайно, це може перерости в лінь і нічого не робіння, може це в деяких нідерландців так і стається, але В принципі, з цього можна добре щось для себе винести. Не поспішайте, rustig, майте час для відпочинку, майте час для своєї роботи, яку ви якісно і не дуже швидко там якось будете робити. Звикайте, це Нідерланди. На третьому місці трошки поговоримо про матеріальне. В Нідерландах є спеціальний ніж для сиру. І я розумію, що без нього я вже ніяк. Він прикольний, нарізає сир плеским, рівним шматочечком сира для бутерброда. Ним нереально приємно користуватися. Я довго, дуже довго віднікувалася від нього, але спробуйте, це справді дуже круто. Тим більше, якщо купувати сир на маркетах, там вам не ріжуть його на слайси, там вам дають кусочок такий, а потім вдома ви вже... О, ну це як релакс такий, шик-шик-шик, нарізати сир. На почесному другому місці те, чим славиться дійсно Нідерланди. Вони їздять на велосипеді завжди. Навіть коли погана погода, коли хороша погода, завжди вони на велосипеді. Якщо можна обрати велосипед замість машини, вони обирають велосипед. Це дуже круто, це про здоров'я, про виносливість, про координацію, про те, що ти на свіжому повітрі їдеш і гуляєш. Ну просто багато плюсів, багато плюсів. Е, я останнім часом я спробую рухатися більше на велосипеді. Ну, не зараз, звичайно, але я дуже спробую, і це дуже круто. Навіть якщо маленький дощик моросить, не так все погано. Дійсно, в Нідерландах не те, щоб завжди погана погода. Я не знаю про Британію, чи, можливо, то міф, що там завжди дощі йдуть. Бо про Нідерланди такі ж міфи були, що тут завжди дощ. Але ні, не завжди. Якщо він є, то сильний, там п'ятнадцять хвилин він стих. Маленький, ну він ну, трошки такий неприємний, але не те, щоб ну, прям неможливо було. Тому я кажу так, їзді на велосипеді. І їзда на велосипеді для мене займає друге місце з п'яти звичок, яких я набула в Нідерландах. Перше місце займає те, без чого я тепер просто не можу. Ті, хто знають мене особисто, вони знають, як я топлю за це, як я розповідаю всім батькам, що треба робити так. Нідерландці це роблять, це працює і це класно. Людоньки, вкладати дітей спати о восьмій вечора – це топ, просто мега топ. Ніхто з українців цього ніколи не практикував в Україні. Але в Нідерландах, коли ми пішли до першої інтернаціональної школи, нам видали таку книжечку, в якій написано вік дитини і о котрій їй треба лягати спати. Так от, дітям до чотирьох років треба лягати спати до сьомої вечора.
Дітям близько до восьми років можна лягати о восьмій. І, в принципі, це правило для всіх дітей. Ви не уявляєте, як це прекрасно. Ви мені зараз будете казати, а влітку так світло, ми не можемо їх вкласти, бо сонце світить. Друзі, я вже рік, більше рік, ро-, більше року живу в такому темпі. Це дуже круто, дуже нормально вкладати дітей о восьмій вечора. Вони о сьомій прокидаються бодрі, щасливі і готові йти до школи. Впитувати як губка ці знання, які їм треба, розуміти нідерландську. Я думаю, що саме через це також мої діти швидко вивчили нідерландську. Тобто вкладатися, давайте робити так, як тут роблять. Давайте не переймати все, але просто вкладати дітей о восьмій. До речі, мені здається, у Франції також це практикують. Вкладати дітей спати о восьмій – це давати собі прекрасний вечір і давати дітям можливість круто відпочити, нормально виспатися і прокинутися дуже класно, бодрими на ранок. Тобто, топчик з моїх рекомендацій – це вкладайте, будь ласка, дітей о восьмій годині. Будь ласка, добре, якщо не о сьомій, як там рекомендують там для ваших маленьких дітей, хоча б о восьмій. Якщо в дитини дуже насичений день, якщо дитина, ну це як дитина, якщо ви її не прив'язали до крісла і вона не сидить цілий, цілий день, сто відсотків о восьмій вона вже готова йти спати. Просто е, ми і в Україні, ну не так, щоб супер пізно вкладалися постійно. По українським міркам дев'ять-десять це не пізно. І я не розуміла, як же, ну діти не такі стомлені о восьмій. Ні, людоньки, будь ласочка, послухайте, о восьмій це добрий час для того, щоб дитина пішла спати, бо вона реально вже стомлена. Ну, перевірено ікс три. І багато моїх знайомих, друзів, які вкладаються о восьмій, вони це можуть підтверджувати. І всі Нідерланди це вам підтвердять. Тобто я не пропагандую їсти бутики на сніданок і на обід, <laughs> як це роблять нідерландці. Але, будь ласка, вкладати дітей – це користь і для вас, і для вашої дитини. І також мені буде приємно почути, які ще для вас звички ви набули в Нідерландах, якими не користувалися в Україні, але в Нідерландах вам ставляться вони в нагоді. Все, всім всього хорошого, па-па!